І сьогодні я почну вам розповідати, що таке голосовий помічник і з чим його їсти. І так, вбудований голосовий помічник від компанії Apple і операційної системи iOS.
Шпалер. Очікування. Шпалери. Кнопка. Доступність. Кнопка.
Де його знайти? Знайти його можна в вкладці «Параметри», вкладці «Доступність».
Параметри. Зір. Заголовок.
Відкриваємо,
Зір. Voice. Zoom. VoiceOver. Увімкнено. Кнопка. VoiceOver. Перемикач. Увімкнено. Щоб перемикнути параметр, торкніть двічі.
натискаємо
Тренування Voice. Темп. Темп мовлення. Мова. Брай.
і
Розпізнавання. Деталь. Аудіо. Команди. Деталь.
потрапляємо в налаштування VoiceOver.
Мова. Темп. Тренування VoiceOver. Кнопка.
Ну, я почну з самого звичайного і відповім зразу на деякі питання від вас. Це темп мовлення. Почнемо з нього.
Темп мовлення. Заголовок. Темп мовлення. 65%. Регулюваний.
От в мене стоїть 65, і для мене це вже замало, це дуже заповільно вже.
Проведіть пальцем вгору або вниз, щоб змінити значення.
Треба збільшувати, але його можна зменшувати, хтось питав.
55%. 45%.
Ну тут взагалі він такий, як заторможений. Тобто, ну, для початківця це нормально, десь 45-50% треба виставляти, щоб зрозуміти взагалі, що вона говорить, щоб зорієнтуватись в роботі голосового помічника.
55, 65 від 75%.
Ну от я себе вже виставляю 75%, тому що мені треба трохи швидше прискорювати вже. Дякую за увагу. Маю надію, що був корисний продовження у наступних відео. Пока-пока.